Дивіться, яка ситуація. Зараз вже весна, і люди із світлою шкірою, самою проблемною шкірою в світі, це світла шкіра, от, попадають під такий фактор, як супротив сонцю, тобто пігментація. От, і що я вам хочу порадити? Є один із самих крутих кремів, яких я, які я зустрічала в цій сфері. Є ось такий порцеляновий крем. Він не тільки відбілює те, що вже є, але він запобігає ем, утворенню нових, ем, нової пігментації. Тому що пігментація – це просто в певних шарах шкіри образується. Образується, створюється <laughs> такий шар із кератин, із кератинових волокон, які створюються для того, щоб захистити вашу шкіру від небезпеки, від сонця, від ультрафіолетових променів. То ось воно для того утворюється. Щоб передбачити появу і відбілювати вчасно, то ось такий ось крем, тут дуже багато корисних таких речей, які працюють на, ці, на цю проблему. Він, крем буде йти в от такому флаконі з ейрлейсом. Це не він, це не він. <laughs> Я не розпаковувала. Я просто вам говорю, що він класний, і тут є сонцезахисний фактор, обов'язково. Наносити його зранку обов'язково, на ніч, якщо у вас вже існує пігментація. Якщо ви наносите в профілактичних цілях, тоді досить тільки ранку. Зараз на нього знижка тридцять процентів. Відсотків. Відсотків. <laughs> п'ятнадцять процентів S P F хватає для того, якщо ви не сидите на вулиці, а просто вийшли з дому, пройшлись там до маршрутки, чи куди там, чи до машини, чи ви просто перейшли з одного місця на інше, п'ятнадцять відсотків, ой, п'ятнадцять, S P F фактор п'ятнадцять хватає з головою. Якщо ви їдете десь на природу відпочити, чи ви їдете відпочивати взагалі на сонце, тоді, будь ласочка, додавайте ще S P F десь там тридцять, ну, тридцять, п'ятдесят, це якщо ви вже будете лежати загорати.